Що робити, коли болить спина?
Є вправи, які полегшать біль в спині. Починаємо з дуже простої вправи. Потрібно випрямити руки перед собою, робити вдох, випрямляти руку, розкручуватись, вертатися на вихідне положення з видихом. І опять ми робимо вдох, видих, вдох. Перше, що робимо, це вводимо руки перед собою на рівні грудної клітини, округляємо спинку, тобто максимально розтягуємо наші лопаточки. Тоді починаємо зводити лопатки, витягуємо грудну клітину вперед і подаємо плечі назад. І таких разів робите десять. Видих. Далі ми фіксуємо руки в замок, ставимо їх за голову і продовжуємо робити подібний рух. Ми з вами скручуємо спинку, потім робимо видих і подаємо грудну клітину вперед, зводимо лопаточки, лікті в бік. І знову вдох, видих, вдох. Далі вам потрібно зручно стати. Ми будемо пропрацьовувати праву сторону. Я ввожу праву ногу в бік, витягую руку вверх, максимально себе розтягую і коли опускаю ручку, піднімаю коліно до ліктя. Знову піднімаю руку, опускаю руку і піднімаю його до ліктя. Цим самим я розтягую та скорочую м'язи. Так само вам потрібно буде зробити на ліву. Тобто я витягую руку, виношу ногу в бік, піднімаю коліно до ліктя і працюю у своєму темпі. Ще одна прикольна вправа. Вам потрібно поставити ноги на ширині плечей, присісти, поставити руки на внутрішню частину ноги, упертися добре в коліно. І зараз ми втягуємо живіт, округляємо спину, робимо вдох. І з видихом давимо руками на коліно, зводимо лопатки, подаємо грудну клітину вперед. І продовжуємо так робити. Вдох, видих. Виконуйте ці вправи протягом п'яти хвилин на день, і вже за два тижні ви забудете, що таке біль в спині. Підписуйся на мою сторінку, став лайк, пиши в коментарях, якщо тебе щось цікавить, і будь здоровим!